Руслана стала матір'ю в шістнадцять. Так сталося, що дуже закохалася в Сергія, а він в неї. Одружилися і стали жити, поживати і турбот пізнавати. Одна справа, коли ти біжиш на побачення, нагодована, одягнена батьками, а інша, коли ти нянчиш дитину, а заробити грошей чоловік не вміє. Живете ви з батьками, а ті годують вже вас обох. Далі починаються сварки за хто скільки їсть, хто скільки спить і хто скільки витрачає часу на дозвілля. Всім не солодко і всі хочуть, аби діти були щасливі, проте миритися з тим, що є, не хочуть. З кожним днем Сергій то десь ходить гуляти, то десь на роботу і вдома тільки ночує, і то не завжди. Але ж між ними кохання, тому Руслана вирішує, що ще одна дитина з'єднає їх навіки, і він нікуди від неї не дінеться, бо вона знає, куди він ходить. Сама б ходила на гульки, але той нелюбий материнський обов'язок, та й мама вже не така поступлива. Як гуляти? А я маю розірватися? З дитиною сиди, вари, пери та ще й працюй, бо вам гульок треба. Вже догулялися, терпіть. Вона терпить, а от Сергій не хоче. Ще одна дитинка їх не з'єднала, а навпаки. Тільки батьки більше почали злитися та випроваджувати Сергія на роботу. Так вони жили й далі, поки не сталося чудо, і наша Руслана прокинулася. Уявляєте, прокинулася, а за плечима тридцять два, двоє дітей, чоловік, робота і теж життя в батьків. Де її роки? Як вони так швидко промчали? Вона ж тільки вчора на побачення до нього бігла. Вже її Юліана така велика, що й сама на хлопців поглядає. Подивилася і Руслана на свого Сергія і не впізнає, де той хлопець, якого вона так любила, за якого стільки терпіла докорів від батьків, від якого народжувала. Де він? Ходить чужий чоловік, який їй навіть і не подобається. Більше того, стільки в її душі накопилося образи на нього, що готова в кожну хвилину луснути. Кожне його запізнення додому, кожні гульки, кожна зрада, криве слово були ретельно задокументовані і лиш чекали свого часу. Руслана злякалася, що час настав. Спробувала знову заснути і забути, але вже було пізно, бо вибір був між нею і ним. Вона вже не мала вибирати його, не мала, досить. Всі ці роки вона вибирала, бо було багато тих «бо». Кохання, діти, сім'я, обов'язок, шлюб, життя таке. А тепер треба щось вирішувати, аби не зійти з розуму.
На роботі знайшла нове кохання і не думала, що буває таке не лише в юності. Знайшла свою людину. Чесно зізналася, що більше не любить і жити з ним не хоче. Що тут почалося? Люди, які роками терпіти не могли один одного, об'єдналися проти неї. Мама, яка ніколи добре слово про нього не казала, а лиш її шпетила за зятька, правила. Ти здуріла? Тобі дітей хто годуватиме? Знову ми з батьком. Досить, ми спокійно старість хочемо дожити, а не нові проблеми. Він згоден удочерити дітей. То зараз, а потім так само відречеться легко. Тож не рідний батько, Сергій, яка паскуда, але буде їх забезпечувати. Сергій теж не відставав. Ти мені життя загубила, я стільки грошей вклав в вас і тепер маю просто посунутися? Та маєш мені дякувати, піти зараз до тих, з ким гуляв в молодості, то вони тебе приймуть. Ти мені не вказуй, куди маю йти, я нікуди звідси не вступлюся. Якби Руслана не прокинулася, то і вона б не вступилася, але вона вже встала і просто не могла зупинитися. Пішла. Спочатку сама, а потім дітей перевезла. Живе, як в раю, нікому нічого не винна, всім навколо добре. Уявляєте, можна жити добре, можна говорити добре, можна слухати добре, можна думати добре, якщо ти з тією людиною, з якою вам добре. Підпишись, підтримай українськомовний контент.